Коротше, я та людина, яка а, вірить в карму, бачите, так вірю, аж окуляри впали. Я та людина, яка вірить в карму, вірю, що до тебе повертаються і всі хороші, і всі погані речі, які ти робиш. Тому я от стараюся якось жити за цим принципом. Ну, я не фанатик в цьому плані, але стараюсь. Коротше, і нещодавно зі мною трапилась така ситуація дуже цікава. А, я стояла на парковці і, ну, там, знаєте, так, парковка, так, просто парковка, машини були напарковані якби з цього боку і з цього боку. Тобто посередині була доріжка. Я собі запаркувала, стояла там, чекала, і в один момент чую, що щось в мене врізалось. Я думаю, да, дожилась, дожилась, це, цей момент настав. Да, в Америці так часто трапляються ці всякі Д Т П, маленькі, великі. Я думаю, боже, от, от, от мій час прийшов. І я сижу така, ну, знаєте, чесно, моя реакція була така, типу, блін, це мені чесно треба виходить щось сказати, так не хочеться, розберіться там без мене. Коротше, я вихожу така, типу, що случилось? З машини виходить дівчинка, їй років, може, шістнадцять було. Ну, от в штаті Вашингтон з шістнадцяти років можна водити, отримати права і водити машину, з п'ятнадцяти можна водити в присутності батьків. Коротше, виходить ця дівчинка, ну, видно, що вона на стресі, що вона зараз там майже вже не плаче, м, как би понятно, що, ну, це для неї шок, тим паче, якби, ну, якщо вона також нещодавно за рулем, в принципі, я також нещодавно. От, і я, і взагалі я не знаю, що б я в цій ситуації робила. Вона ще себе досить стойко повела. Понятно, вона почала питати, як я, як машина. Я говорю, та я взагалі нормально. А машина, за рахунок того, що у нас такий, ну, великий пікап, е, і він дуже крепкий, з ним нічого не трапилося, от реально, просто у нього там, може, одна така, ми потім на ранок подивилися, була маліпусінька точечка, і так ми з нею швиденько окинули поглядом, типу, ну, нічого не було, взагалі нічого, о, і якби, ну, я, понятно, її відпустила, понятно, що я не стала не розбиратися, ні, е, там, тим паче, викликати батьків, поліцію, ну, якби, я б могла, а то, що теоретично якась там непонятна цяточка появилася, і якби вона настільки маленька, що, ну, від неї, типу, вона є, її немає, це все понятно, якби, і можна було б сказати, ні, залишайся тут, зараз я там визову, не знаю, чоловіка спочатку, ну, можна було б якось би розібратися, там, типу, сфоткати страховку, номера, але я її відразу ж буквально через п'ятнадцять секунд, <laughs> як це трапилося, я відпустила, кажу, їдь, вона, ну, вона ще, знаєте, була така в шоці, типу, ти що, ти мене відпускаєш? М, і вона, типу, там, ні, що там, чи все окей, може, давай там, ну, там, остатися. Я бачу, що вона потім запаркувалась і декілька хвилин стояла, вона, може, думала, що я передумаю. І я така, о боже, і я как бы, да, вірю в карму, вірю в те, що якщо, не дай боже, я кудись в когось впечатаюсь, мене просто теж простять. Ну, потому що такі ситуації реально бувають, я не знаю, вона там чи газ тормозом перепутала, чи що, чи що трапилось, якби, ну, так буває реально. Я, ну, я не поставилась до цього якось вообще по-злосному, чи якось, типу, о боже, ну, окей, в'їхала, з машиною все хорошо, з тобою все хорошо, з твоєю машиною все хорошо, все, на цьому ми розійдемось. Так що, отак, вірте в карму, я в неї також вірю і сподіваюся, що всім, хто робить щось погане, повернеться, і всім, хто робить щось хороше, також все повернеться вдвічі.